А яка буде доля ухвали, прийнятої в четвер щодо спонсорства Липової алеї?
Просто Вона, звичайно, буде анульована, ця ухвала. Тому що це місце, воно більш підходить для будівництва такої арени.
Андрій Іванович, як так взагалі сталося? Депутати проголосували за ділянку на Липовій алеї, потім футбольний клуб «Карпати» вже заявив, що там ніби їхні
А ви бачили листа за підписом футбольного клубу і баскетбольного клубу? Бачили його цей лист?
Не бачу.
Не бачили? Я попрошу тоді прес-службу, покажіть цього листа. Значить, ми отримали листа з пропозицією виділити земельну ділянку для будівництва багатофункціонального комплексу за двома підписами. Значить, дуже оперативно департамент містобудування, юридичне управління підготували цю ухвалу. Виділити ділянку за адресою Липова алея 5. Що таке Липова алея 5? Це є велика територія, куди входить і сам стадіон, і прилеглі території. Конкретне місце може визначатися тільки коли є детальний план території, який зараз Карпати мають розробити. Так? Бо там були дискусії, хочуть забудовувати дитячі поля. Боронь Боже! Боронь Боже, жодне дитяче поле не можна рухати. Ми провели дискусії з футбольним клубом, з баскетбольним клубом, уточнили деякі нюанси і прийняли рішення, що цей проект сьогоднішній буде реалізовувати виключно баскетбольний клуб. Нехай футбольний клуб займається футболом. Це нормальний варіант?
Андрій Іванович,
Нормальний варіант. Будь ласка.
чи є ще вже очікуваний час, коли інвестор дасть відповідь, щоб винести на сесію, власне, це питання?
Ми плануємо наступне наше засідання 28 лютого. Там ми маємо розглядати бюджет розвитку, інші питання.
Ага.
Я очікую, що до цього часу ми проведемо всі необхідні перемовини і будемо, власне, готувати ухвалу на 28 число. Хоча ви бачите, сьогодні от дискусія, яка точиться, от пригадайте 2007 рік, коли ми починали підготовку до Євро 2012. Які були звинувачення, пам'ятаєте? Звинувачення, і то не так, і то не так, і то неправильно. Що я тоді говорив? Вперед, все буде якісно. І сьогодні, що саме цікаве, дуже часто ті самі персонажі мають ті самі звинувачення, коли мова йде про Євробаскет. Як це назвати? Знаєте, це дивно. Тому що всі би у Львові мали бути патріотами і спільно дбати, щоб місто мало позитивну славу, позитивний імідж. Комусь це не подобається. Я до цього готовий.
Тому що я під таким тиском працюю 7 років на своїй посаді. Я розумію, що буде дуже багато звинувачень, інші речі. Я на це увагу не звертаю, я йду вперед. Моя задача, щоб у Львові був збудований хороший, потужний, багатофункціональний комплекс для ігрових видів спорту, для концертів, щоб були нові робочі місця створені, щоб та частина міста була більш привабливою, щоб львів'яни були задоволені, і всі, хто до Львова приїжджає, також отримали насолоду. Так що отак.
А яке ваше бачення, що має бути далі на Липовій алеї 5?
Я переконаний, що, власне, об'єкти спортивної інфраструктури. Оскільки детальний план території розробляється футбольним клубом «Карпати», маю на увазі, він є замовником, а розробляє інститут «Містопроект», то вони повинні дати своє бачення для нас. Я думаю, що футбол, футбольні поля, можливо, щось пов'язане зі спортом, з розвитком спорту в тій частині. Тому що це є парк, це рекреація, там не можна будувати там житлову забудову або якісь інші комплекси. Спортивні комплекси можна будувати. Якщо там на вільних територіях це можна буде запроектувати, чому ні? Спорту не буває забагато.